Зустрічаються дві подружки. Наталочко, я чула, що ти вже заміж вийшла. Розкажи про свого чоловіка, який він? Ой, так, Оксанко, я дійсно вже заміжня. Чоловік мій гарний, працьовитий, добре заробляє. Одне мене тільки напрягає, що він у кінці дня по барах ходить та генделиках. Ой, а що, він таки полюбляє хильнути горілочку? Ой, та ні, він мене шукає. Двоє біля під'їзду. Він: "Вау, глянь-но, нова іномарка із рожевим бантом." Вона: "Хе-хе-хе, та це якась шмара насосала." Він: <coughs> "Мила, це тобі." Очі весняним вечором побачили цицьки п'ятого розміру. Голова закрутилася, серце закалатало, у брюках стало тісно. І тільки гаманець від страху затремтів і зачаївся. З пояснювальної записки електрика. Отримав двісті п'ятдесят грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. Вікусік, кохана, ти хочеш чипсів? Ой, Олег, ні, вони ж вредні. Ну, ти теж вредна, але ж я тебе хочу. Дівчата, при купівлі електрошокера і вібратора замовляйте так, щоб вони були різного кольору. <laughs> Бо я раз так купила. Петро, а що це таке? Поїхав у Верховину на годинку продати гриби, а повернувся через три дні. Без грошей, а на телефоні відео, як якісь дівки голі на тобі танцюють. Йой, Оксано, та ти як дитина. Ти що, не знаєш, як то робиться? Що? Що, що? Та хотів сфотографувати, а воно взяло і натиснулось на відео. Ах ти ж падлюка така!